Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні нас з вами очікує легка, але дуже енергійна і цікава практика. Ця практика побудована на одній з варіацій Сур'я Намаскар – привітання сонцю. Ви можете її робити в будь-яку годину дня, коли вам захочеться трошки порухатися або наповнитися енергією. Але перед тим, як ми почнемо, хочу проговорити ще один момент. Окрім мого YouTube каналу, я також веду онлайн-практики, як групові, так і індивідуальні. Якщо у вас є бажання позайматися зі мною особисто, обов'язково пишіть мені тут або в Instagram. І другий момент, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, це допоможе розвитку мого каналу. Практику ми починаємо стоячи, перед нею ви можете подихати самостійно вогняне дихання капалабхаті, а в ході всієї практики ми дихаємо горлове дихання уджай. Це дуже важливо, я в кожному відео на це наголошую. Дихання відбувається кожен вдих і видих тільки через ніс. Зараз ми переходимо на початок килима, збираємо великі пальці разом, п'ятий трошечки окремо. Підкручуємо таз, поперек у нас в нейтральному положенні, плечики внизу, руки через боки витягуємо вгору, потягнулися і з видихом руки перед грудьми збираємо в намасте видих. Заплющуємо очі, тиснемо однією долонькою в іншу, стопами зачепились за килим, добре відчуваємо його поверхню, всю увагу збираємо всередині, відпускаємо думки, хвилювання і спостерігаємо за тим, як тіло реагує на кожен вдих і на кожен видих. Робимо вдих і повний видих. Вдих. І ще вдих. Розплющуємо очі і починаємо практику. Вдих, знову ручки через боки витягнули вгору, долоні зібрали разом, плечі внизу і на видиху невеликий прогин назад, видих. Не перенапружуйте поперек. Вдих, повертаємось в нейтральне положення і на видиху повністю відпускаємо себе вниз. Коліна, якщо хочете, можна зігнути, можна залишити їх рівними. Головне, в першу чергу, намагатися викласти живіт та нижні ребра на наші стегна. Ручки перед цим залишаємо на активних пальцях, тут видих. Вдих. Добре залишаємо зараз праву стопу перед нами на килимі. І крок назад лівою ніжкою, і одразу ручки піднімаємо вгору, вірабхадрасана 1, видих. Вдих, відпускаємо руки вниз. І на видиху крок правою назад, собака мордою вниз, видих. Вдих, переходимо в високу планку. І на видиху відпускаємо себе на 8 точок опору. Видих. Вдих, пірнаємо вперед. І виринаємо, відпускаємо плечики вниз, кобра, видих.
Вдих, стопи активні. І на видиху таз пішов знову назад. Відбудували себе собакою мордою вниз. Видих. Супер. Вдих, підтягнули праву ніжку до себе максимально близько. Крок вперед правою ногою. Ручки знову вгору, плечі вниз, видих. Вдих, відпустили руки вниз. Крок лівою ногою до правої. І знову глибока складка. Руки поставили назад. Видих. Вдих. І на видиху за руками піднімаємось вгору. І невеликий прогин, видих. Вдих, нейтральне положення, відпустили руки, сідаємо в уткатасану, в стільчик, видих. Вдих, руки перед грудьми. І на видиху м'яко вирівнюємось, видих. Перше коло. Вдих, знов ручки вгору. І з видихом прогин. Вдих, нейтральне положення. На видиху відпустили себе вниз, видих. Ліва нога залишається, вдих, правою крок назад, ручки вгору, плечі вниз, видих. Вдих. Крок лівою назад, собака мордою вниз. Вдих, висока планка. І на видиху 8 точок опору. Видих. Вдих, пірнаємо. І з видихом. Вдих, стопи. І з видихом собака мордою вниз. Ліве коліно до себе, вдих. Крок лівим. І ручки вгору, плечі вниз, видих. Вдих вниз. Правою крок до лівої. І ручки назад, уттанасана, видих. Вдих. За руками вгору, прогин, видих. Вдих, нейтральне положення, руки звільнили. І на видиху уткатасана, сіли, видих. Вдих, ручки перед грудьми. І на видиху. За руками знову вгору вдих. І прогин, видих. Вдих, нейтральне. На видиху повністю відпустили себе вниз, видих. Вдих, права залишилася, лівою крок назад, ручки вгору, плечі вниз, видих. Вдих. Крок правою назад, собака мордою вниз, видих. Вдих, висока планка. І з видихом 8 точок опору, коліна, груди, підборіддя, долоні, стопи. Вдих, пірнаємо. І з видихом виринаємо. Вдих, стопи. І з видихом таз назад. Праве коліно до грудей, вдих, крок вперед і руки вгору, плечі вниз. Вдих. З видихом крок лівої до правої. Уттанасана, живіт на стегна, видих. Вдих. І за руками піднімаємось вгору, з видихом прогин. Звільнили долоні, вдих, підкрутили таз, сіли, видих. Ручки перед грудьми, вдих. Вирівняли ноги, видих. За долонями знову вгору погляд, вдих. Прогин, видих. Вдих, нейтральне. На видиху відпустили себе вниз, видих. Ліва стопа залишилася, вдих. Крок правою назад, ручки вгору, видих. Вдих.
І з видихом ліва назад, собака мордою вниз. Видих. Вдих. Висока планка. І на видиху 8 точок опору. Видих. Вдих, пірнаємо. І з видихом плечики вниз. Вдих, стопи. І з видихом таз назад. Ліва до себе вдих. Крок лівою. І ручки знов вгору, плечі вниз. Вдих. Права стопа. І повністю вниз. Вдих за руками вгору. І прогин. Вдих, руки вільні, таз підкрутили. І сіли назад, великі пальці ніг бачимо з-під колін. Вдих, долоні перед грудьми і на видиху вирівняли. Вдих за руками. З видихом назад. Вдих. З видихом повністю вниз. Права нога залишається вдих. Лівою крок назад. Руки вгору, плечі вниз. Вдих, відпустили. Права нога назад, собака мордою вниз. Вдих, висока планка. І з видихом 8 точок опору. Вдих. З видихом. Вдих, стопи. З видихом. Права знов до себе вдих. Крок. І руки вгору, плечі вниз. Вдих. І з видихом крок лівою. Утанасана видих. Вдих за руками вгору. На видиху. Вдих. Звільнили. Уткатасана видих. Вдих перед грудьми. І на видиху вгору. За руками вдих. З видихом. Вдих. На видиху повністю відпустили себе вниз. Ліва залишилася вдих. Правою крок назад. І ручки вгору, плечі вниз. Вдих. Лівою крок назад. Вдих, висока планка. З видихом 8 точок опору. Вдих. Плечі відпускаємо, прогин в попереку. Вдих. І таз пішов назад. Ліве коліно до себе вдих. Крок лівою. І ручки вгору з видихом. Вдих. Крок правою до лівої. Утанасана видих. Вдих за руками. Прогин. Вдих. Звільнили. Уткатасана. Вдих. І з видихом. За руками вгору вдих. Прогин. Вдих нейтральне. З видихом повністю відпустили себе вниз. Долоні під плечі вдих, крок або стрибок, високу планку видих. Вдих. І повна чатуранга або з колін видих. Вдих, собака мордою вгору. І з видихом собака мордою вниз.
Погляд перед собою, вдих, коліна зігнули і стрибок одразу у тадасану, видих. Відпускаємо. Вдих за руками вгору. І з видихом. Вдих. І уткатасана, видих. Вдих. І з видихом. За ручками вдих. З видихом. Вдих. І з видихом повністю вниз. Вдих. І стрибок. Видих. Вдих. Повна чатуранга. Вдих вгору. І з видихом вниз. Вдих, коліна, погляд. І стрибок. Уттанасана, видих. Вдих за руками. І з видихом. Звільнили ручки, вдих. На видиху сіли. Вдих. І вирівняли ноги. І заключний вдих. З видихом. Вдих. На видиху повністю вниз. Долоні під плечі, вдих. Стрибок. Видих. Вдих. І на видиху повна чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Потягнулися плечики вниз. І з видихом собака мордою вниз. І відбудували себе три цикли дихання. Вдих. Вдих. І ще вдих. Згинаємо коліна, відпускаємо їх трошки ширше килима. Стопи разом. Таз посадили на стопи і баласана поза дитини. Розслабляємось, видих. Похитались трошки корпусом між стегон. І нормалізуємо дихання, якщо воно збилось. Повністю розслабляємось від поперека до маківки. Розслабляємо повністю спинку вздовж хребта, плечі, руки, кисті рук. І три цикли дихання повністю в своєму ритмі. І зробіть ще один повний глибокий вдих. І на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору. Хребет за хребцем, в останню чергу голова, видих. Дякую вам за практику. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Було нескладно, 100% було енергійно, і ви прокинулися, зарядилися енергією і готові проживати свій найкращий день. Ще раз дякую за практику. Намасте!